Множення вектора на число. Добутком ненульового вектора А з координатами x і y та числа k, відмінного від нуля, називається такий вектор, що k помножено на вектор А дорівнює kx, ky. Ці два вектори, початковий вектор А з координатами x, y та вектор B, що утворився в результаті множення з координатами kx та ky, вони будуть колінеарними. Вектор B співнапрямлений з вектором А у випадку, якщо коефіцієнт ось цей k більше від нуля. Вектор B буде протилежно напрямлений вектору А, якщо k менше нуля. Для будь-яких векторів А та Б та чисел k та n справджується ось така властивість. Якщо у мене множиться k на суму векторів А і Б, то я можу окремо вектор А помножити на k і окремо вектор B помножити на K. Якщо я вектор А множу на суму двох чисел k та n, інколи буває простіше вектор k помножити на вектор А, число n помножити на вектор А, і потім уже результат можна додавати вектори. Якщо вектор А множиться на добуток чисел k і n, я можу n помножити на вектор А і потім помножити на число k, а можу число k помножити на вектор А і потім помножити на число n. Якщо вектори А з координатами ікс а, y а та вектор B з координатами ікс бі, y бі колінеарні, то існує таке число k обов'язково, що ікс бі буде дорівнювати k помножено на ікс а, і y бі буде дорівнювати k на y а. Знайти значення k для відношення іксів і знайти k до відношення y. І якщо це k буде однаковим для обох випадків, то ми можемо сказати, що вектори колінеарні. Якщо ж у нас k буде різним для цих двох співвідношень, то ні про яку колінеарність мови не йде.